Саме шлейфовий та стійкий акватичний аромат на всьому білому світі. Аромат, який тримається на тілі в районі двох діб і не відстірується з вашого одягу навіть після другого прання. Аромат, який шлейфить метрів на сім, а то й на десять. Я думаю, що всі вже його повинні знати. З вас підписка, до речі, і збережіть обов'язково це відео для себе. Мегамаре Орто Парізі. Це витвір мистецтва, по-інакшому його назвати не можу. Це робота Алессандро Гальтьєрі для його власного бренду Орто Парізі. Мегамар – це морська сіль, морські ноти та морські водорості. Це самий шлейфовий та самий стійкий аромат на світі, якщо ми говоримо саме про парфуми. Звичайно, там якісь арабські масла, вони і тримаються місяцями, але ми говоримо тут про парфуми. Мегамаре, як я вже сказав, це морська сіль, морські ноти та морські водорості. Це абсолютний шторм у флаконі. Вартість його також, в принципі, приємна. На розпив він доступний від трьох мілілітрів, також його можна замовляти флаконами по п'ятдесят мілілітрів.